Всім привіт! Я генеральний секретар НАТО Столтенберг. Я закликав не допустити перемоги Росії на Україні, щоб не дати авторитарним лідерам надії на їх власні перемоги. Таку заяву я зробив під час візиту до Південної Кореї. Якщо президент Росії Володимир Путін переможе, це стане посилом для нього та інших авторитарних лідерів, що вони можуть домогтися бажаного за допомогою сили. Це зробило б світ більш небезпечним, а нас, Америку, більш вразливою. Я закликав підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, і заявив, що держави, що входять до Альянсу, вже надають Києву безпрецедентну допомогу. Я додав, що те, що відбувається в Європі, це важливо для Індо-Тихоокеанського регіону, а те, що відбувається в Азії, має значення для НАТО. Ми пов'язані в області безпеки. Тому ми повинні залишатися єдиними і твердими, наполягати на повному дотриманні статуту О О Н і не допустити, щоб гноблення і тиранія взяли гору над свободою і демократією. Раніше я назвав військову підтримку Києва єдиним способом схилити Росію до переговорів і визнати Україну як суверенну державу. Всі конфлікти рано чи пізно закінчуються миром, а умови, на яких буде укладено мир для України, повністю залежать від співвідношення сил на полі бою. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!